Може б цих гусей би мав взяли б, да, бо чув Матешка там теж гуси є, б, да хай би побігали б, да були б гарні качки.
Нахуя вони мені ті Матешкові ти гусів? Його простяки, блядь.
Ні! В його блатні!
Що ні, ні? Які блатні?
Файні такі ще, ще які такі ось. І, і вроді по два, по три жовтки несуть.
Нахуя вони мені, блядь? Не надо мені, мені хороші мої. У мене он до холма гори, блядь, будуть хороші гуси.
Ленько побігли б десь, а якщо...
То простяки там чуєш, е, там е, м'ясо на сковороду.
Як сікачка. О, да давайте, якщо що, через забор я легенько пересаджу на віровку на шию її.
Нахуя вони мені?
О, да нехай сі побігає з ним тим гусаком. Гарний в нього кіли з десять, мабуть, такі сі.
Нахуя вони мені? Ма, ні, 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 я не хочу, нехай в мене будуть свої. Нахуя мене.
Але може сі гляди, що його блохасти, да що на наші перейдуть.
Всі блохи будуть тут, о, блядь.
Та, та, перейдуть.
Не дай Бог, чи саранча якась, чи що на, ні, не хочу я.
Та, та, та сі перейдуть і будуть казали, що ми їх всі підсиділи, знаєш?
Да, ні, ні.
А, та всі такі курва люди, що дай Боже здоров'я тобі буду повідав. І тако сі дивлюся, теж та Наташка сі піде до Сергія в магазин, напише, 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 чуєш. А ти ж голова сільської ради, мата, ти сі по, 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 тобі по, по центнеру возять кожен день е, усатого.
А понаписуються, блядь, а гроші, блядь, хуйма віддавати, слухай.
Та! Йди сюди, не позорся, ти дай тихенько тих малому, дай сі на цукерки, да хай сі занесе.
У сусіднє, блядь, село набралися, блядь, дочуєш? Каже, два годи, йоп твою мать, блядь.
Пристав, голова, голова! І два уха.
Два годи, каже, ви що, кажу?
Та!
Каже, да. Їбіть твою мать, блядь, я б її, блядь, записала.
Ви, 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 ще, ви ще вже бачили, чим вони цих своїх качок годують вам? Чуєш?
Та чим вони там годують, блядь?
Взя, взяла, чуєш, взяла кукурузиня, налупила, о, на цій тартушці, та, і сі присипала піском, і жменю гресу сідає, ти кажу, маєш мозга в лобі, ти сі, курва, собі насип, де будеш їла, о, да вона сі борщ, фрикаделі, м'ясо хоче, та. Де, що ти, що воно наросте на тій качці? Ти кажу, що зимою, та, ти,
Їбана мать його знає. Короче, там, там, блядь, таки то, хуй по деревні, два по, ті- по селу, я тобі скажу.
зато голова, голова і два вуха, тако сі, знаєш?
Да.
Ти, ти,
Оце тако по, по, повшиплювались туди, блядь, і все.
та, та, да вони все по знакомству такого.
А хто їх вибирає? Їх ніхто нахуй не вибирав, блядь.
Ніхто не вибирають.
Люди їх не вибирають. Це, блядь, хтось там у районі є, понімаєш, всунули, блядь, і він уже, блядь, ре- ре- ремінця того почепив, блядь, і ходить уже.
Да, вже сі... Та телефона на бік, і, і сі ходить, ходить, чуєш, каже, по, по, по мені перестрів мене е, Метешків, перестрів, де каже, Руслане, е, мене на велосипеді приїхав, пришкурував ти вітки, а, пришкурував, де кажу, а що, машина не їде, мотор застукав.
Чуєш, ходить. А йоб твою мать. М.
А десь я кажу, мозги треба мати, як їздити, а не сів грав, п'ять капель і давай тут мені на роздоріжжі валив.
А, а вони, вони тверезі й не їздять, я тобі скажу.
Не, дайте, вони всі знають, що це таке. О.
Вони тобі тверезі й не їздять.
Ні, і це і тако гляну, нема поліції, знаєш. А як тільки я сі взяв мепу, о, вже всі тут, як тут.
М?
Курва сі е, гризе. О, да що хочу ще сказати.
Да. Вони ж і самі закладуть.
Аж бігом, тільки шумів буде. Я їду, я, я, я ще кози вів сюди біля магазину.
І самі закладуть.
О, їде Менешки, крутить цим велосипедом, я сі велосипеда скрипить, так крать, крать, встає. Руслан стає, я сі пр, кажу, до ці кози стали.
А, повикошуємо, бо...
Ти менш ті кози, блядь, перед ним, вони ж, блядь, зглазять їх, менш ті кози, блядь, води.
Та я сі дулю тримаю в кишені.
Гляди, не, не розтуляй неї тої дулі, бо, бо зглазять.
О, о, а я сі...
Тільки треба держати дулю в кармані.
Стає, стає. Да, кажу, Володимирович.
Бо, бо такого раз батько привів, да потягнув їх, блядь, чуєш, а, аж на, на, на туди, на аж де Борисівка, чи хуй його знає, куди воно тягало, блядь.
Ага, ага.
Кажу, заведи до козла, давно, блядь, потягло, блядь, хуй зна, куди їх ті кози.
Може він сі сам, може сам сі хотів?
Да, да, да поводив, чуєш, да поводив, блядь, по всьому селі. А та коза, блядь, не капнула молока.
А що, грав, навірно, ні? Не сі спо...
Не капнула.
А це тоді вона то на шостого числа, коли вона бекала стояла, а що, а що він
Ото бекала. Да я посилала його, заведи, кажу, блядь, до Іри на, до, до козла. Я не знаю, куди він її, блядь, водив. А, але ти думаєш? Брав, блядь, резинові чоботи.
<laughs> Це я...
Да, ре- ре- резинові чоботи брав, блядь.
А я ду?
Хуй його знає, блядь, куди воно її водило.
А я, а я.
Але ти думаєш, троє козенят, блядь.
<laughs> А це тоді, та, я, я сі пам'ятаю.
Троє козенят привела, да. Три козлики.
<laughs> Я, я сі пам'ятаю, вже, вже тоді сі, а це всі казали, що що вона бекає з тому хлівові, а він,
Да. До, до, до як ведеш, я тобі ще раз скажу, блядь. До як ведеш, до держи дулю карми, бо завидують. По, по троє козенят водить, да.
та, та я, я, я так тримаю, де це ж хочу сі тата сказати. О, о, та й що, да й буде п'є.
А в неї ж вим'я такі о. Що ти? Вона за один удой давала по чотири з половиною літри, ця, ця коза дає.
Ну, то це блатні, це, та, та, бо це ж теж тоді.
Це зараз ще кітна, я не знаю, як вона буде котитися. А ці люди ні, вони ж, блядь, зараз такі, блядь, оце повидивляються, блядь, у цих телефонах, і такі відьми, блядь, ще більше, як колись були.
Та, та, я, сі, я так чув, тіктоці дивив, що треба на козу черво, червону нитку на козу сі валити.
Що вони, блядь, щось добре не научаться.
Тоді, тоді,
Колись моя сусідка до такого до хвоста прив'язувала червону стрічку, не знаю чого.
це що, бігало краще?
Та їбе на мать її знаєш.
Вони, я вам всі скажу, і так курва всі знаю, знаєш?
Я його не знаю нічого, до я, до, до я його не чіпляю, слухай, а вони знають.
О. Але, але я вам всі скажу, Матешкова щось знає, бо другий раз іду теж підводами і машинами стають, і такими джіпами тими валять, стають з хлібом, ідуть до її, та, ідуть, всі білі рушники несуть.
Диви, то то гляди, щось може качає.
Та, то могли, мабуть, гроші качає, та, і всі хо, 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 та, і люди ходять, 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 тако черги, черги, я сі, я, я сі, я сі, я кажу, Володя, ти сі, твоя сі Наталя що знає?
Да. <laughs> Гроші, блядь, я тобі то точно скажу, що качає, блядь. Гуля, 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 одіть, одіть сюди, блядь, одіть, одіть, блядь, одіть.
Е, да ні, да вона сі лікує. Ну, та кажу, ти знаєш, що кі, кіко ФОП платить?
Угу, лікує, блядь. Голови таким, як у самої.
Та, та, та. Ти знаєш, кіко ФОП зараз платить? А він каже, ти сі на що намікаєш? А я кажу, на що сі треба податок платити? Як я сі взяв дві гуски, продав, ти мені щось сказав, Руслане, дай в сільраду внесок.
Угу.
Та, на школу.
О.
С- Скоро будеш ходити срати і будеш внесок платити.
Та, да я кажу, я кажу, е, Володя, е, Наталю треба оформити на третю групу, по, щоб вона сі податок платила, я маю на увазі, ну по роботі, по роботі.
Да.
О, та що там вона заробляє по сто гривень, неї сі там раз на тиждень принесуть. Володя, я сі сказав, кажу.
М, По, по сто гривень по бумазі, блядь.
Та, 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 а п'ятсот карман, кишеню, та? І, і, і ще виходять, і це іду в такий магазин, дивлюсь, тако старий після обіду, поки я на роботі, бо я ще на обід приїздив, а, приїхав, на, а це одного разу мололи ту муку, приїхав обід.
Ти ще то, я скажу, Руслан, добра курва, йоб твою мать. Видивляйся, вони тобі треба, блядь, що ти їх видивляєшся.
Але, е, ну, а мене сі пече воно, що це як я, як я мав, то вона мені глотку гризе.
Да нахуя вони тобі, блядь, що ти їх видивляєшся, блядь.
О, а я сі прийшов, е, Діана ж борщу навалила, я сі ж приїхав мепою гур.
А мені мать там їх хуйо, блядь. Навірно, з тим борщом, блядь, аж, аж до магазина під кленик підбіг, е?
Я сі ж поїв пілю...
Задовбав, блядь. Я б тебе, це, блядь, ковінкою цею, йоб твою мать.
півлітрову баночку взяв, о, да й на мепу грик. Як я сі стою, йдуть. За ручечку чи ж, дві голови. О.
А що ж по сто грам тяпнули, де йдуть.
Та, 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 я сі за ручку йдуть, я ж цього, я ж назад цю мепу откотив, забрав хоп, закрив, мене ж дерев'яні, вона сюди йшла. О, я сі слухаю, е, підходять, я ж біля магазина п- через тин плегіц, ця пляшка вивалила, я ж біля, стою біля окон, а воно сі, з- у нас з лівої сторони двері. Я сі слухаю, приходить, а Сергій каже, «Е, Володя, каже, мене з тисячки не буде ре- решти. А неї по тисячки валять, по тисячки гривнів несуть, ти розумієш?
Маті, за, а за що вони неї валять по ті тисячі, блядь?
А де? В туману.
Отам що напиздить, напиздить, блядь, того туману напустить, блядь, і оце тако, як дурни до них хай валять.
Да. Напустить, та. І це. І це сі тако сі скажу, оце сі що скаже, з десяти слів півслова зі здійсне, а люди вірять.
Воно, блядь, не може слова зв'язати, заїбали, блядь.
Та, та, вона сі ще казали, що два роки в одному класі си- сиділа. Та, в одинадцятому вроді не.
Ну, то це, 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 це діло в одній школі, а, а в другій до три годи сиділа, блядь. То це така, це що, да, два годи, блядь, да, два годи. Вона, вона як той Вітя куниця, блядь.
Да, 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 це сі сиділа.
Ю- Йому вже було, навіть, коли я в перший клас, коли я, блядь, пішла в перший клас, то він цей Вітя Куниця з нами ходив, чуєш? Оказується, що йому вже, блядь, було, коли ми в перший клас пі- пішли, то йому вже було, мабуть, дванадцять років, блядь, тому Віті.
Мати Василя.
А він сидів з нами, блядь, у першому класі.
Але чекай. Але в одинадцятому класі на червону диплом вийшов.
М, Да, з Довбиша, да?
<laughs>